Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, де я розповідаю все про життя в Німеччині, допомагаю вивчати німецьку мову. В цьому відео я хочу розповісти про булінг в Німеччині. Дуже часто наші українські батьки зустрічаються з булінгом в Німеччині. Але я хочу нагадати, що в Україні ми розмовляємо однією мовою, маємо всі дітки мало б розумітися, але все ж таки булінг так само процвітає, як і в Німеччині. Тому це все залежить не від мови, а швидше всього від виховання дітей і від їхнього налаштування. Ну, на жаль, на жаль, є таке явище. І ви маєте знати, що ви маєте право захищати своїх дітей. Хто б вам нічого, хто б вам що не казав, що ви тут ніхто, нічого, що вам, там, тобто Німеччина все дає, сиди і мовчи, це неправда. Ви маєте право звертатися і захищати свою дитину. Ви маєте право звертатися в школу, до директора, до заучера, до, спочатку, звісно, до класного керівника. Також, якщо це вже загрожує життю, ви бачите, що щось може статися з вашою дитиною, можете написати заяву в поліцію, але спочатку, звісно, поговорити з школою. Нещодавно я була на одних таких розборках в школі, що стосується діток, яких українські, там було групка німецьких діток, групка українських діток, і, власне, українських діток німецькі дітки ображали. Звісно, я була лише там перекладачем, якби я була мамою, то, <laughs> то було б трошки по-іншому, але так як я перекладачем була, я лише допомагала розв'язати цю ситуацію. Було зрозуміло, що німецька дівчинка щось там вдарила українську чи навпаки, так і не вияснили ми до кінця, але також була інформація, що там в школу принесли ніж, це Grundschule, це початкові, початкова школа, де взагалі діти ще маленькі, але все ж таки серед них є такі, які, наприклад, недолюблюють якихось діток, та, от, власне, українських недолюблюють. І одне, що хочу сказати, що не завжди є а, стороні конфліктів, завжди винні дві, дві сторони. Та? Дві сторони. Я впевнена в тому, що і частина українських діток а, провокувала німецьких, і німецькі, українські. Звісно, вони один одного <laughs> знають, як обізвати, як зачепити, як показати, тому що я, от вони не розуміють німецьку, ті не розуміють там українську. А я питала, як ви порозумілися там один одного. Але вони все ж таки повивчали якісь слова для того, щоб один одного а, образити. Та? Е, пам'ятайте, що ви обов'язково маєте, якщо щось сталося з вашою дитиною, написати в поліцію. Звісно, е, дітки сказали, що принесли хтось ножа. Батьки українських діток, вони не дуже сильно були активними, вони просто стояли і чекали рішення цієї ситуації. Ну, я сказала, якщо хтось приніс ножа, ну, значить покажіть хто, та? Або ми будемо викликати поліцію. Так як в українській школі, в німецьких школах вони не люблять, коли викликати поліцію, адже це їм для репутації недобре і так далі. Але я кажу, ну якщо є ніж, значить є ніж. Основне, що треба, щоб ваші діти е, говорили правду. Коли вони починають говорити неправду, то тоді дорослим дуже важко вияснити якусь, ну, цю ситуацію, і інколи це може повернутися в зовсім іншу погану сторону. Добре, що там до кінця все ж таки ті діти українські сказали, хто ж таки то приніс ніж, тому що вони спочатку казали, потім не казали, потім вони вигадували тридцять п'ять різних історій, але ніж ми знайшли, то приніс хлопчик, так. Я сказала, звісно, що треба обов'язково написати поліцію, скаргу поліцію, за що там вчителі сказали ні-ні-ні, це ми з ними поговоримо, поговоримо з батьками і так далі. Запропонувала я батькам свою допомогу для того, щоб, якщо вам треба порада, якщо вам потрібно там записати поліцію, ви обов'язково до мене звертайтеся, я допоможу. Коли у вас виникають такі ситуації, ви обов'язково собі шукайте не українців і не вирішуйте це питання по-українськи. Хоча тут зазвичай підхід такий самий, але, можливо, чуть-чуть по-іншому німці надивляться на ці ситуації. Шукайте собі німців або якихось е, іноземців, які тут давно вже живуть і розуміються, як правильно вирішувати ситуацію, як діяти в тій чи іншій е, ситуації, для того, щоб не зашкодити вашій дитині, щоб надалі дитина вчилася в тій школі. Не забувайте, що ви маєте право писати, якщо щось там стається, в Jugendamt, але звідти часто дуже довго е, можуть чекати відповіді, так. Намагайтеся вирішити проблему в школі. Якщо ви бачите, що там вчителі, є багато російськомовних вчителів з Росії, з інших країн, де, наприклад, недобре відносяться до українських дітей, там кажуть, чому ти сюди приїхала і так далі, якісь там починають вислови про війну розповідати, ви можете це все написати мейлом і сказати, що є така-то ситуація, та? Що от вчителька там напряму каже так і так, що вчителька не допомагає, а навпаки створює конфлікт. В школі, де я не була перекладачем, там вчителі ну, дуже добре і дуже гарно. Вони не лише з українськими дітками спілкувалися, але й з німецькими. Лише проблема в тому, в комунікації. Не завжди українські дітки можуть правильно пояснити ситуацію, що сталося, хто винен, хто що бачив. Зазвичай це так з Google-перекладачем виходить, і німецькі вчителі добре не можуть зрозуміти тієї ситуації, і інколи можуть там подумати, ну, якби, <laughs> можливо, вона вирішиться. Пам'ятайте, що ви маєте захищати своїх дітей. Хто б вам що тут не казав, точно всі такі самі ви маєте права, як німці, на захист дітей, на те, щоб написати заяву на те, щоб перевести в школу. Якщо там е, вашу дитину переводять з однієї школи в іншу, пам'ятайте, що це нічого страшного, головне там ціль, головне, що там, ким ваша дитина хоче стати в майбутньому. Да? Надіюся, це відео було корисне. Якщо у вас якісь є питання чи якісь є коментарі, залишайте їх під цим відео. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал і почуємось в наступних відео.